Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Два гравці збірної Франції з футболу перейшли в українську прем'єр-лігу. Легендарний український тренер Йожеф Сабо жорстко наїхав на донецький «Шахтар». Стало відомо, коли легендарний український боксер Олександр Усик дебютує в українському футболі. Андрій Лунін подрався з лідером Реал Мадриду після матчу Ліги чемпіонів. Про наслідки цього конфлікту сьогодні у нашому випуску. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Отож, розпочинаємо сьогодні, любі друзі, з неприємної новини. Збірна України з футболу опустилась в рейтингу ФІФА. ФІФА представила оновлений рейтинг національних збірних. Збірна України не проводила матчів після останнього оновлення, тому команди Південної Кореї та Австралії, що брали участь у Кубку Азії, змогли випередити нашу збірну. Тепер Україна опустилася на дві, на дві позиції і займає двадцять четверту сходинку. Збірна Боснії і Герцеговини, проти якої Україна зіграє в плей-офф відбору чемпіонату Європи, також втратила дві позиції і тепер посідає сімдесят першу сходинку. Очолює рейтинг збірна Аргентини. Далі слідують Франція та Англія. Стало відомо, за скільки донецький «Шахтар» готовий відпустити свого лідера Георгія Судакова. Клаусула півзахисника «Шахтаря» Судакова складає сто п'ятдесят мільйонів євро, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Вказано, що саме цю суму «Шахтар» хоче отримати у літнє трансферне вікно. Відзначається, що «Шахтар» взимку відхилив кілька пропозицій по гравцю, які складають близько сорока мільйонів євро. Раніше гірники продовжили контракт з Судаковим до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Полтавська «Ворскла» підтвердила трансфер гравця збірної Франції. «Ворскла» оголосила про підписання центрального півзахисника Самбу Сіссоко. Трансфер відбувся на правах вільного агента. За попередніми даними, угода між сторонами розрахована на півтора року. Повідомляється, що Сіссоко перейти у «Ворсклу» переконав малійський вінгер команди Ібрагім Кане. Відзначимо, що Сіссоко має досвід виступів за юнацькі команді збірної Франції, а саме за збірну Франції Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять та Ю двадцять один. Колишній головний тренер «Динамо Київ» та легенда України Йожеф Сабо жорстко наїхав на донецький «Шахтар». Причиною цьому стали трансфери вихованців гірників Михайла Мудрика та Георгія Судакова. Цитуємо легендарного українського тренера. Ще й до цього часу у всіх на слуху трансфер Мудрика до Челсі. Всі побачили, що це справжня афера від «Шахтаря». Це гравець, у якого, крім дійсно хорошої швидкості, більше немає ніяких якостей.
В українській прем'єр-лізі у нього був простір, а гравці з команд суперниць не страхували один одного. Ну а коли він почав грати в А П Л, то все, потух. В Англії Мудрик такого простору немає, його манеру гри вже всі вивчили. Він, виявляється, нічого не може, окрім як просто бігати. І все ж, скільки часу пройшло, Шахтар просто розвів Челсі на гроші. Зараз Шахтар захотів ще й Судакова продати за сто мільйонів. Ні, шановні, такого більше не вийде. Вашу аферу викупили, сказав Сабо. В Європі стався великий скандал за участю нашого голкіпера Андрія Луніна. У вівторок, тринадцятого лютого, відбувся перший матч однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів, в якому зіграли Лейпциг і Реал. Гра пройшла на стадіоні Red Bull Arena. Реал переміг один нуль. У старті команди зіграв голкіпер Андрій Лунін. Українець провів неймовірний матч, здійснивши дев'ять сейвів. На початку цього поєдинку господарі забили гол, який був скасований через пасивний офсайд. Однак зірковий півзахисник Реала Тоні Крос розповів, що, на його думку, гол мав бути зарахований, адже у Луніна і так не було шансів взяти цей м'яч. За інформацією Дон Діаріо, такі слова одноклубника викликали обурення в Луніна, і між гравцями виник конфлікт у літаку, коли команда поверталася додому. Цей конфлікт ледь не дійшов до драки. У підсумку тренеру мадридців Карло Анчелотті довелося розвести гравців та заспокоїти напругу, яка виникла між двома футболістами. Але неприємний осад у Луніна після спілкування з лідером Реалу Тоні Кросом залишився. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи правий Тоні Крос у цій ситуації? Пишіть в коментарях. Ще один клуб У П Л підписав екс-гравця збірної Франції. Лідер української прем'єр-ліги Криворізький Кривбас оголосив про трансфер центрального захисника Натанеля Сантіні на правах оренди з швейцарського Сьону. Угода розрахована до кінця сезону та має опцію викупу. Трансфермаркет оцінює футболіста у триста тисяч євро. Відзначимо, що Сантіні – це вихованець французького Монпельє. двадцятитрьохрічний захисник виходив у складі збірної Франції Ю вісімнадцять, але пізніше отримав спортивне громадянство Гваделупи, за яку вже провів тринадцять матчів. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін вважає нинішнього тренера гірників Марино Пушича найкращим тренером в історії донецького клубу. Цитуємо Палкіна. Він найбільш фундаментальний тренер, якого ми мали протягом моїх двадцяти років у клубі. Я його називаю його фундаментальним, адже, на мою думку, він не тільки зосереджений на першій команді, на її результатах і розвитку, а бачить цілу картину і усвідомлює, що таке клуб.
Як працює академія, відділ скаутингу, як усе разом працює. Його гасло збігається з нашим – атакувальний і цікавий футбол. І це найголовніше. Ми хочемо атакувати, ми не хочемо і він не хоче вигравати тільки заради перемоги, щоб отримати результат і все. Ні. Іноді ми можемо програти, але демонструючи дуже якісний футбол. Я вірю, що з Пушичем ми досягнемо дуже хороших результатів, сказав Палкін. Відзначимо, що Пушич очолив гірників у жовтні минулого року. За каденції Палкіна команду також тренували Мірча Луческу, Пауло Фонсека, Луїш Каштро, Роберто Де Дзербі та Ігор Йовічевич. Але за думкою менеджера гірників, усі вони слабші за Пушича. Любі друзі, а як вважаєте ви, хто є найкращим тренером Шахтаря за останні двадцять років? Ваші думки пишіть в коментарях. Ще одна збірна проведе товариський матч зі збірною Росії. Мова йде про Парагвай, який, до речі, зіграє на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири разом з Україною. Гра Росія-Парагвай пройде у Москві двадцять п'ятого березня. Про це повідомляє Російський футбольний союз. Росіяни зазначають, що цей матч буде враховуватися у рейтингу ФІФА. Відзначимо, що Парагвай засудив військову агресію Росії, але не поспішає розривати дипломатичні стосунки. Нагадаємо, що двадцять першого березня також у Москві Росія проведе матч з дружньою для себе збірною Сербії. Зірка світового футболу Кіліан Мбаппе може стати одноклубником лідера збірної України. Як повідомляє видання The Independent, незважаючи на невгасаючий інтерес з боку Реала, зірковий футболіст Кіліан Мбаппе розглядає альтернативні варіанти, зокрема з англійської прем'єр-ліги. За інформацією джерела, одним із них може стати лондонський Арсенал, оскільки Мбаппе приваблює можливість наслідувати свого кумира Тьєррі Анрі, який свого часу став легендою та найкращим бомбардиром в історії канонірів. Найкращий легіонер У П Л дві тисячі двадцять першого року може повернутися в Україну. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що лідер збірної Люксембургу Олів'є Тіль може повернутися в Ворсклу. Також перемовини з двадцятисемирічним футболістом вів Ел Ен Зе, але поки вони зайшли в глухий кут. Окрім того, до гравця було зацікавлені з боку Колоса, але ковалівці нібито відмовилися від ідеї підписати центрхава. Відзначимо, що контракт Тіля до літа належить Еюпспору з другого дивізіону Туреччини. Турецький клуб готовий відпустити футболіста зараз, а він сам готовий повернутися в Україну, тож розглядає пропозиції та обирає найпривабливішу. Нагадаємо, за Ворсклу Тіль грав один сезон, в якому забив дванадцять голів та зробив дев'ять асистів у тридцяти двох матчах. Стало відомо, коли легендарний український боксер Олександр Усик дебютує за Полісся. Про це розповів директор медіамаркетингу та спонсорства Полісся Олександр Денисов. Цитуємо Денисова. Дуже розчаровані, тому що якраз після бою з Тайсоном Ф'юрі Усик мав витратити певний час на відновлення і очікували, що він вже, можливо, навесні доєднається до команди, щоб допомогти їй у боротьбі за медалі.
Але з урахуванням того, що бій перенесено на травень, весь цей час, звісно, буде присвячений підготовці до цього бою. Тоді будемо розраховувати на те, що Усик з наступного сезону долучиться до команди, сказав Денисов. Бій між чемпіоном у надважкій вазі Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі повинен був відбутися сімнадцятого лютого. Проте британець отримав розсічення під час спарингу в тренувальному таборі, тому бій було перенесено на вісімнадцяте травня. Голкіпер Реала Андрій Лунін схиляється до того, аби продовжити виступи за мадридський клуб, повідомляє видання «Релево». За даними джерела, декілька місяців тому він був налаштований шукати новий клуб, але зі зміною своєї ролі у команді передумав йти з Реала. Мадридці хочуть мати Луніна як другого воротаря після Тібо Куртуа, та за необхідності готові підписати з ним новий контракт. Чинна угода Луніна з Реалом спливає влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. А також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!